Казка про зачарованого щупака. Жила на світі мачуха, і мала вона рідну дочку і пасербицю Касю. І як ото воно в світі й буває, своїй дочці догоджала, а пасербиці не любила. А та рідна збиткувалася над Касею. Якось мачуха сироті й каже: «Візьми зараз кошелі, іди до річки, налови там риби та дивися, щоб мені вернулося до заходу сонця, бо якщо ні, то начувайся». А там недалеко за селом річка текла. Пішла дівчина до річки і плаче, бо не знає, як тієї риби наловити. Аж тут з води випірнув щупак. Луска на ньому блищить, і він людським голосом питає, чого це ти плачеш? Кася і розказує йому про мачуху та все сльози ллє, а він їй: не плач, лягай собі та й спи. Я виручу тебе з біди, бо знаю, що ти дуже добра і прихильна до всього живого. Тільки не розказуй нікому нічого. Кася лягла під липою і заснула. А як прокинулася, дивиться, аж її кошелі вже повні риби. Дівчина очам своїм не вірить, підійшла до кошеля та тільки торкнулася, а кошіль так і пішов до хати. Торкнулася вона до другого, до третього, ой, те ж саме. А мачуха виглянула у вікно та, як побачила, що діється, розлютилась і як закричить: то он ти яка розумна, хто це тобі риби наловив? Кася їй ні слова. От мачуха знову загадала їй роботу. Тепер збери у ті кошелі шмаття, піди до річки, випери, висуши та викачай. Та дивися мені, поки сонце зайде, що була уже тут. Дівчина понесла кошелі на річку, сіла там та й плаче.
Коли знов виходить з води той самий щупак і питає: "А чого це ти плачеш?" Кася розказала йому про все плачучи. Щупак і каже: "Не плач, лягай під липою і спи". Кася лягла під липою на траві та й заснула. А коли прокинулася, дивиться, уше все шмаття чисте, рівненько складене, викачане, лежить уже у кошелях. Торкнулася рукою одного кошеля, другого, і вони враз самі подалися додому. А мачуха стояла на порозі, та як побачила випрану білизну, закипіла від злості та й каже: "На ось тобі дірявий ополоник, та піди до річки і не вертайся додому, поки не начерпаєш ним повні коновки води". Що було робити бідній сироті? Взяла вона ополоник і коновки, іде до річки, та так плаче. А мачусі закортіло дізнатися, хто воно там допомагає Касі. От побігла вона з хати та й пішла нишком за дівчиною, щоб на власні очі побачити, що там буде діятися. І як стала дівчина дірявим ополоником набирати води у ті коновки і низько нахилилася, тоді мачуха нишком підкралася до неї ззаду і вже мала її зіпхнути в річку. Коли тут щупак вискочив з води та так пхнув злу мачуху, що та шубовснула на дно. А щупак струснув із себе луску і перекинувся таким вродливим королевичем. А потім одружився із Касею, справили пишне весілля та жили собі довго і щасливо.